Мої вітанчика. Я всіх вас рада бачити. Давайте, знаєте, яку тему цікаво подивимось? Хочу швиденько подивитися, хто вас ненавидить. Я розумію, що такого не може бути. Вас не можуть ненавидити. Але ми всі люди, так? І є у нас і ті, які нас кохають, люблять, поважають, цінять. А є такі, що, знаєте, хочеться сказати, за пазухою тримають ножа. І на Таро Ніколи Чіколетті ми подивимось такий дуже цікавий розклад з перчинкою. І так, хто вас ненавидить? Подумайте тільки про себе, приберіть зайві думки, а ми розпочинаємо. Тобто, хто ви, в яких ви енергіях? П'ятірка мечів. Але дивіться, які тут карти. Вони різняться, вони а, дуже такі глибинні, помірність. Подивіться на цю помірність. Ну, дивіться, ви та людина, яка розочарована, ви втомлена боротьби, від боротьби, ментально, а можливо і насправді боротьби, тому що, дивіться, тут п'ятірка мечів, ви би хотіли би вимістити всю свою біль е, на комусь, можливо, висказати все, що ви е, себе маєте. Знаєте, вам могли хтось щось зробити, так? І ви би хотіли би все розповісти, що ви думаєте, і вам таке враження не дали або не дають. А бажання у вас зцілення по помірності, ну от таке. Балансу, співпраці по трічки пентаклів, так? Коли у нас є змога з кимось спілкуватися, з кимось, з кимось комунікувати, ви зараз у стані відновлення. Це, по-перше, після ментальної боротьби. Ви шукаєте справжнє партнерство, повагу до себе, баланс між вами, енергії у вас зрілі і тихі. Хоча глибоко у вас є не, знаєте, от, невиговорена біль, яку би ви би хотіли зараз просто виплеснути. І не, не важливо, що там подумає хто. От ви такому зараз ем, в таких енергіях перебуваєте. Але мені дуже подобається, що ви вже е, в помірності. Помірність – це гармонія. Гармонія розуму, душа, тіло і все, що нас оточує. Давайте спитаємо, хто вас ненавидить. Хто вас ненавидить? А я можу сказати вже, хто вас ненавидить. Тут виходить жрець. Так?
Четвірка пентаклів. От така четвірка пентаклів. І лицар кубків. Подивіться на цього лицаря кубків. Яка у вас тут уява? Про що тут буде йти мова? Знаєте про що? Це хтось, хто позиціонує себе як правильна людина, моральна, з традиціями, може триматися за статус, наприклад, якщо ви знаєте, одружений чи одружена. Тобто навіть носити там кільце на, на руки, там, так? Тобто себе виносити цю маску, а, що я правильними поглядами, так? І це а, водночас дуже закрита людина, контролююча і власницька. Вона жадібна на все, на прояв, на емоції, на час навіть. Я вже не говорю про гроші. Вона ревнива. Тут багато емоцій по лицарю кубків. Розумієте, які втримує людина. Людина могла а, гойдалки тут по лицарю кубків вам зробити. А тому що вона полюбляє вас вчити або когось вчити. Подивіться на цю карту. Бачите? Дресировка, хочеться сказати. Людина нестабільна, на ненависть тут, знаєте, яка не емоційна. Тут більше йде про таке враження, що у людини є розлад, а, у людини є розлад, це дуже велике его, яке дуже раніме. Тут щось таке, знаєте, є з нарцистизмом пов'язано, тому що а, тут ранена гординя, людина не змогла таке враження утримати вас у своїх в поняттях своїх рамок, тобто вона, ця людина могла вас якось стримувати, наприклад, так, вчити, а, а, намагатися вам розповідати, як вам потрібно жити. І ця людина таємна а, на вас ображена. Це може бути грати роль яку? Вчителя, авторитета. Тут багато ролей, тому у мене є такий а, Знаєте, натяк на те, що у людини є якісь розлади психологічного, психічного, психічного типу. Тому що це про те, що я такий правильний, це маска. Але насправді я хочу просто під себе підлаштовувати, так як мені подобається і удобно. Це мораліст, але таємно ображений, що ви не підкорилися цій людині. Розумієте? Ця людина могла вам навіть говорити, чим вам займатися, чим не займатися. Розумієте? Як вам повинно бути, в чому одягатися, в чому не одягатися. І та інше, багато прикладів. Так за що вона вас ненавидить? Двійка пентаклів. Подивіться на цього лицаря мечів. Птах із а, паперу. Пажик пентаклів і пажик кубків. А ви обрали розвиток, свободу, новизну і не дозволили втягати себе в цю, цієї людини гру, яку вона грала з вами. Тому я говорю, що тут дуже сильно м, такий є аспект, я не буду ярликів комусь надавати, але є якийсь такий натяк, знаєте, людина а, з такою організацією, ну, не дуже. Тут не про партнерство. Якщо у партнера загадали, тут, до речі, вам було тяжко з цією людиною, тому що людина, наприклад, могла бути не дуже такою традиційною, коли вона, наприклад, кудись йшла, і ви не бачили, а вдома могла розповідати, як вам потрібно жити. Хоча могла, могла вести двойну гру, і життя могло бути подвійне. Розумієте, про що я? І тут е, вас вона ненавидить е, за те, що ви не дали себе контролювати. А для цієї людини дуже важливий контроль. Е, ви не випроводили е, очікувань цієї людини, до речі. Так. І е, пішли не туди, куди вам говорили, наприклад, сиди, <laughs> сиді дома, ну так, наприклад, не займайся тим, не, не дружи з тими, а ви от, е, робили так, як ви вважаєте за потрібним. І ви не просите більше кохання, вот, доказуючи, там, щоб вас приймали, вас цінували. Тобто ви обрали себе.
Розумієте? І тому людина вас тихесенько вас ненавидить, тому що ви не впис-, не вписуєтесь в його чи її рамки, і це є для цієї людини агресія. Розумієте, що ви щось не так зробили, як ця людина вам говорила. Але ваш шлях – це шлях зростання правди і власної сили, розумієте? А людина ображається і боїться втратити над вами контроль, тому що вона авторитарна фігура може бути, яка а, може сприймати вашу ту внутрішню свободу а, як духовну еволюцію. І тому ненавидить. Тому що так, те, що мені, мені не зрозуміло, те, що я а, ну, не обрав цей проект, цю гру, мені це не, я не буду сприймати. От так могла би вам сказати людина. І тому вас, вона вас тихесенько ненавидить. Так, за вашою спиною.